Що таке?
Щось менти хочуть.
Що що? Мінти?
Да.
А де ти їх бачиш?
Спинили воно.
А я їх не бачу.
Мне бы жизнь свою, как кинопленку, прокрутить на десять лет назад, чтобы стала ты простой девчонкой, чистой-чистой, как весенний сад.
Тільки ти ж не дуже формі, щоб не держали.
Вижу тень наискосок, рыжий берег с полоской ила. Я готов целовать песок, по которому ты ходила.
Виключи музику.
Снова тень наискосок, рыжий берег с полоской ила. Я готов целовать песок, по которому
Доброї ночі, старший Документи, будь ласка.
Ще раз, будь ласка.
Вікно відкрите. Так чути чи ні?
Да, я слухаю вас.
Операція «Тютюн». Будь ласка, документи.
Операція «Тютюн».
Да.
А це що таке ще?
Зима дві тисячі тринадцять операція.
А ви можете документально підтвердити, що проводиться якась операція?
Що ви кажете?
Ви можете якось документально підтвердити, що проводиться?
Для чого?
А?
Для чого?
Ну, операція, я поки не бачу, це виходить безпідставна зупинка.
Так я вам сказати повинен, а не побачив.
А я вам не вірю.
Що?
Я вам не вірю.
Правила читайте.
Правила я знаю. Закон про міліцію, стаття одинадцята, пункт двадцять перший один.
Ну.
одинадцять причин для зупинки.
Ну.
Відпрацювання, ви кажете відпрацювання, будь ласка, є відпрацювання, я хочу впевнитись.
Ну да. Так в тому пункті сказано, що я повинен назвати вам. Я вам назвав причину для зупинки. Що вам ще потрібно?
Ну а я вам не вірю.
У вас просто автомобіль технічно несправний.
То що, то що лампочка не горить?
Ну да.
Мені дозволяється рухатись.
Що дозволяється? Так забороняється експлуатація, якщо ви знаєте тридцять перший розділ.
Тому що лампочка... Дозволяється переставити лампочку і рухатись.
Ну.
Давайте покажіть, будь ласка, що проводиться відпрацювання, я покажу вам документи і поїду далі. Ви що, пред'являєте мені? Ну що проводиться відпрацювання?
Вікно опустіть, я не чую.
Що проводиться відпрацювання?
Да, операція зима дві тисячі тринадцять і тютюн.
Ну, пред'явіть документально, ніяких проблем.
І пестицид операція.
А?
І пестицид операція.
Ну хай де пестицид.
І полювання Так, які вам ще?
Полювання, ну я не проти, будь ласка, покажіть мені, що проводиться, е, ким під...
Покажіть мені, де написано, що я повинен вам показати. У вас несправний автомобіль технічно, не горить права фара.
То ви мене чого зупинили?
А?
Поперед сказати, що в мене горить фара права.
Ну це теж, а як?
Ну хорошо, дякую, я знаю, що в мене горить. Все питання є?
Ну все, пред'явіть документи, їдьте далі.
Будь ласка, покажіть своє посвідчення.
Що що?
Я не бачу, бо ви повернути сюди.
Так відкрите вікно.
Та що я побачу, що вікно відкрию, що?
Да, побачите.
Не треба присвітити, я бо я не бачу.
Так що, що вам як ще показати? Відкрите вікно, подивіться.
Так, Височанський В'ячеслав Федорович. Так, е, перебуває на посаді інспектор Д П С ДАІ. Дійсний до сімнадцятого року. Старший прапорщик міліції. Який у вас номер жетона?
нуль сім двадцять три.
нуль сім двадцять три.
Все, будь ласка, ваші документи.
Так, приймете заяву?
Що, що?
Заяву приймете?
Яку заяву?
За безпричинну зупинку.
А що ви взяли, що безпричинна зупинка? Що я повинен її приймати?
Ну там хай розберуться у вас наверху.
Там це де?
Ваше начальство, будь ласка, візьміть, передайте.
Я вам назвав причину.
Візьміть, будь ласка, передайте заяву.
Я кажу, я назвав вам причину.
Так, ви мене приймете заяву?
Я назвав вам причину. Пред'явіть документ.
Я не вірю вам, будь ласка, документально мені підтвердження, і тоді я вам підправляю документи.
Покажіть, де я вам повинен документально підтверджувати. У вас там куча книжок, покажіть, де там написано, що я должен вам показувати.
А де написано, що я повинен вам вірити? Ви не зобов'язані.
Я вам зобов'язаний своє посвідчення, показав вам.
Ви не зобов'язані показувати.
Я показав вам посвідчення.
Слухайте, дайте я скажу. Ви не зобов'язані показати, але я вам не вірю.
Значок показав вам.
Значить, зараз це причина
А ви не повинні мені вірити, ви повинні пред'явити документи, виконуючи правила дорожнього руху.
на законних підставах.
два чотири пункт правил. Пред'явіть документ.
Закон про міліцію. Право дорожнього руху це є підзаконний акт. Давайте будемо користуватися законами.
А закон України про дорожній рух.
А закон про міліцію, де сказано, на яких підставах в мене перевіряєте.
Я вам назвав підставу.
Чого ви хочете в мене перевірити документи?
Я вам назвав підставу.
На якій підставі ви хочете в мене перевірити документи?
П'ять підстав я вам назвав.
Міша, показуй і поїхали.
Скільки вам ще треба назвати? П'ять підстав.
Закон про міліцію, пункт, пункт другий.
П'ять підстав я вам назвав.
Документи провіряються тільки в яких випадках, громадянин? Ви на чомусь підозрюєте?
А що підозрюєте?
Тоді чого ви не хочете до мене документи перевірити?
То, що йде чотири операції, і у вас автомобіль несправний технічно.
Та що мені та операція, що йде ваша? Ви навіть не підтвердили, що операція йде.
Нічого вам не А чим я, де написано, що повинен я щось підтверджувати?
То, що ваші слова, я вам не вірю. А що, що це ви мені, я маю вам вірити?
Та всі підтверджують, ну як це?
Ви на чомусь підозрюєте, я ще раз питаю, ви на чомусь підозрюєте?
Ви виконуєте правила дорожнього руху.
Ви на чомусь підозрюєте?
У вас що, нема документів? Ну раз ви не показуєте, хвилюєте, значить нема документів у вас.
У мене є документ. Я не хвилююсь.
Як?
Що це я хвилююсь?
Захвилюйтеся, що документи.
Я не хвилююсь. Ви собі можете підозрювати, це ваші, е, ваші проблеми.
Ну.
Ну раз ви їх не не показуєте, значить немає у вас їх чи як?
Є в мене документ.
Ну так пред'явіть.
На законній підставі я пред'явлю.
Правила дорожнього руху.
Закон про міліцію.
Правила дорожнього руху, пункт два чотири.
Стаття одинадцята. Право дорожнього руху – це є підзаконний акт. Ви міліціонер?
Який підзаконний акт? Який підзаконний акт?
Підзаконний акт правила дорожнього руху.
Це витяг із закону України про дорожній рух, шановний.
Право дорожнього руху – це є підзаконний акт.
Це витяг із закону України про дорожній рух.
Хай сі буде витяг відки хочете, але це право дорожнього руху – це є підзаконний акт.
Що ви взяли?
А закон про міліцію є закон.
З чого ви взяли?
<laughs> Так, ви приймаєте заяву?
Така, яка, е, ви вибачте, в чому е, закон України про міліцію? Що тут яке протиріччя якесь чи що?
Закон про міліцію, про міліцію, стаття одинадцята, пункт другий.
Ну, ну.
У громадянина перевіряються документи тільки у випадку, коли його щось комусь підозрюють. Ви мене чомусь підозрюєте?
З чого ви взяли? А у випадку правил, порушення правил дорожнього руху.
Написано в законі про міліцію.
От у вас зараз режим роботи світлових приладів не відповідає вимогам. У вас не горить права фара.
Та що? Покажіть, де написано таке мені, що якщо не горить права, якщо не горить права лампочка, мені забороняється експлуатація транспортного засобу.
В правилах дорожнього руху ви повинні знати їх, а не показувати. Звичайно, забороняють.
Покажіть, будь ласка, мені це.
Правила відкрийте, у вас є, почитайте.
То, що в мене є, хай буде, будь ласка, ви мені ознайомте мене. Ви мене хочете сказати, ви хочете відкрити проти мене адміністративне провадження?
А ви повинні знати, це не ознайомлювати. Ви повинні знати, чого.
Хочете скласти протокол?
Є усне зауваження за це передбачено.
Зауваження я приймаю, можна їхати.
Так а хто прийняв, я щось не бачу. Документи пред'явіть да їдьте.
Громадянин України буде, я прийняв.
Який громадянин? Ви водій, крім громадянина України.
Якщо я водій, то що не громадянин України, що?
То у вас повинні бути документи на даний транспортний засіб і посвідчення водія.
У мене є. Документи перевіряються тільки при підозрі в чомусь.
Так пред'явіть, будь ласка.
Ви мене в чомусь підозрюєте, я ще раз питаю.
Так пред'явіть, будь ласка.
Ви мене в чомусь підозрюєте?
А що підозрюєте?
Не підозрюєте?
Я вас що, на дворі десь підійшов до вас там подворотні чи що? Я зупинив, ви керуєте транспортним засобом, ви повинні мати документ.
То чого ви хочете в мене документи перевірити? Я їх маю.
Так пред'явіть.
Ви на чомусь підозрюєте, ще раз питаю.
І ще раз.
Ви мене чомусь підозрюєте?
А що підозрюєте? Підозрюю, що у вас їх не було.
Ну, ознайомте мене з цими операціями.
Так я ж вас ознайомив.
Документально, хто підписав, з якого числа, по яке діє, а?
Я ж вас ознайомив. Я ж вам сказав.
Мені ваші слова, в мене документи є, ви мені повірите?
Ні.
А чого я вам маю вірити?
То що такий закон, а як?
Який закон такий? Що я маю вам вірити?
Ну а чого ні?
Ваші усно мені не, не, не цікавить.
Ну як це не цікаво? Я посвідчення своє вам показав.
Так, е, е, шановний прапорщик, ви приймаєте заяву? Це мені самому відправити.
Про що? Я вам назвав, я вам назвав п'ять причин.
Там і розберуться. Я не буду з вами спорити, що я взяв, що я не взяв.
Я вам назвав п'ять причин.
Ви приймаєте заяву? Згідно закону про звернення громадян. Ви маєте право...
Про що заяву?
А?
Про що заяву?
Яка вам разниця, ви приймаєте заяву? Я з ким розмовляю? З стіною? І кажу, все, прийміть заяву, тут все написано. То, про що?
Ну, так, так ви ж повинні пред'явити документ, хто дає заяву, а я.
Почитайте собі. Передасте своєму начальству, воно розбереться. Я пред'явлю документи, коли не ознайомите з правопорушенням моїм.
Я в очі не знаю, з ким я балакаю.
Правопорушенням або е, ознайомите з якимось працюванням мене.
Ну, правопорушення у вас фара не горить.
Складати протокол?
Чого?
Ну, ж мене фара не горить, давай, складати протокол.
А що обов'язково складати? Може, зауваження усне зробити.
Ну робіть усне зауваження.
Так пред'явіть документ.
Для чого вам документи, щоб зробити усне зауваження?
Ну, щоб я знав, з ким я спілкуюся я. Ну, на яких підставах керуєте автомобілем?
Примір на законних.
Так пред'явіть документи, за які підстави. Чотири операції проходять, фара не горить, фара права не горить.
Ознайомте мене, будь ласка, з операціями документально, хто підписав, до якого числа, по яке діє. Може, ви придумали ці операції.
Запит дайте на управління ДАІ.
Запит дати? Ну то я додому прийду, дам запит, а зараз все.
Ну то ви здайте запит і все.
Ну от я поїхав, дам запит, тоді буду знати.
Ну, то дайте запит.
Ну все, тоді які проблеми можуть бути? Все, питання ще є?
Що?
Є питання до мене ще?
То ми ж вам і пояснили, чи що, щось ми вже забули.
То, що ви пояснили, я нічого не бачу. Є ще до мене питання?
Так вийдіть, подивіться, нічого не бачу. Фара не горить права.
Я знаю, що не горить.
Що це значить, що документи не треба пред'являти?
А що де написано, що я документи маю пред'явити?
Ну у вас несправний технічний автомобіль.
Складати протокол.
Чого? І на кого?
Ну ви кажете, що в мене не справи.
Так на кого складати?
Ви давайте, просто протокол, будемо складати на місці.
Ні, так просто на кого складати?
На місці будемо складати, що ви хочете мене складати протокол.
Ні, так на кого складати?
М?
На кого складати?
Так, ладно, я не буду з вами спорити.